Лист третій. Сенека вітає свого Луцілія. Призначені для мене листи ти передав, як пишеш, своїм другом, а далі застерігаєш, аби я ділився з ним не всім, що тебе стосується, оскільки ти й сам не звик того робити. Отож в одному й тому ж листі ти назвав його своїм другом і заперечив це. То ще півбіди, якщо те слово ти вжив не у власному його розумінні, а повсякденному, назвавши його другом, як ото всіх пошукачів на виборах називаємо достойними мужами, а когось із зустрічних, коли не спадає на пам'ять його ім'я, добродієм. Та якщо ти вважаєш когось своїм другом, але довіряєш йому менше, ніж собі, то дуже помиляєшся і по суті не знаєш, що таке справжня дружба. Про все розмірковуй з другом, але про нього насамперед. Подружився – довіряй. Суди про нього, поки не завів дружби. Бо хто всупереч настановам Теофраста судить полюбивши, а не любить, заздалегідь усе розсудивши, то робить усе навпаки, довго роздумуючи подружитися з кимось. Та вже коли зважився на те, приймай друга всім своїм серцем і говори з ним, мов сам із собою, не побоюючись. А взагалі живи так, щоб ти не мав потреби й себе втаємничувати у щось таке, чого навіть ворогові не міг довірити. Та все ж трапляється і таке, що вже за звичаєм тримаємо в таємниці. От розділяй із другом усі свої турботи і задуми. Вважатимеш його вірним, таким і зробиш його. Бо дехто, боячись обману, вчить обманювати. Підозра дає право на лихий вчинок. То чому ж у присутності друга я мав би здержувати язика? Чому ж у його присутності не почувався би наодинці з собою? Одні першому ліпшому, хоч би кого зустріли, розказують те, чим лише з друзями можна було би поділитися. Вони ладні в будь-чиї вуха вилити те, що напекло їм душу. Інші, навпаки, бояться, аби про них, бува, не дізналися чогось навіть найближчі, от і заганяють у глиб душі кожну таємницю, готові собі, якби змога не довіряти. Не слід робити ні того, ані цього. Адже хибить і той, хто всім довіряє, і той, хто не довіряє нікому. Тільки перше, я сказав би, хибить благородніше, другий безпечніше. Отож осуду гідні і ті, що завжди неспокійні, і ті, що завжди в супокої. Бо втішатися метушнею – це вже не пильність, а сум'яття розбурханого духу. І навпаки, будь-який рух вважати за тяготу, вже не спокій, а бездіяльність і лінивість. Тож запам'ятай слова, що їх я прочитав у Помпея. Дехто так глибоко забився у свій сховок, що все те, що освітлене днем, бачиться йому звідтіль охопленим бурею. Все це мусить чергуватися. Хто відпочиває, тому й до діла треба братися. Хто зайнятий ділом, до відпочинку перейти. Порадься з природою, вона скаже тобі, що створила і день, і ніч. Бувай здоров!